На фронті цієї доби відбулося 125 бойових зіткнень. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Росіяни здійснили 51 спробу потіснити українських захисників із займаних позицій. Сили оборони вже відбили 46 ворожих атак. Ситуація в районі Покровська та Мирнограда залишається напруженою. Українські війська продовжують утримувати оборонні позиції в так званій кишені, повідомляє Інститут вивчення війни. Попри складні умови, сили оборони стійко ведуть бої на південний схід від Покровська, стримуючи натиск противника. РФ знову атакувала Одещину дронами. За даними місцевої ОВА, на півдні області є пошкодження об'єктів цивільної транспортної інфраструктури, пошкоджено депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. Постраждала одна людина. Сенат США ухвалив законопроєкт, здатний припинити найдовший шатдаун в історії США. Досягнення двопартійного компромісу стало можливим завдяки поєднанню трьох заходів фінансування в одному пакеті. Очікується, що президент Трамп підпише новий законопроєкт, тільки-но він ляже йому на стіл. Політіко. Україна має намір замовити 27 систем протиповітряної оборони «Петріот» у американських виробників, щоб посилити захист країни від російських повітряних атак, повідомив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що тісно співпрацює з міжнародними партнерами для посилення захисту від російських дронів. Водночас Велика Британія та інші союзники, за його словами, досі відмовляються надсилати винищувачі для патрулювання неба над центром і заходом України. Ситуація в енергосистемі залишається складною, однак енергетики працюють над зменшенням обсягів застосування відключень світла. Міністерка енергетики Світлана Гринчук заявила, що наразі в енергосистемі є дефіцит. Водночас, за її словами, енергетики відремонтували те обладнання, з яким це можна зробити швидко, і обсяги відключень світла вже зменшили. Масштабна корупція в енергетиці. НАБУ викрило офіс у центрі Києва, який належав родині зрадника Деркача. Через цей офіс здійснювався суворий облік отриманих коштів, велася чорна бухгалтерія та організовувалось відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів. Про це інформує прес-служба Національного антикорупційного бюро. Наглядова рада «Енергоатому» скликає спецзасідання через корупційний скандал в енергетиці. Там заявили, що ставляться з максимальною серйозністю до нещодавніх звинувачень у корупції, пов'язаних із працівниками «Енергоатому». Рада скличе спеціальне засідання, щоб всебічно оцінити ситуацію та визначити відповідні дії. Це включатиме ініціювання незалежної перевірки відповідних операцій, а також комплексну оцінку внутрішніх процедур і систем контролю компанії, пише НАБУ.
Європейська комісія розпочала роботу над створенням нового розвідувального органу, який діятиме під безпосереднім керівництвом президентки Урсули фон дер Ляєн, повідомляє Financial Times. Мета нового органу – покращити координацію та використання інформації, яку збирають національні спецслужби країн-членів ЄС. Новий розвідувальний орган буде створено в межах Генерального секретаріату Єврокомісії. Він залучатиме фахівців із розвідувальних структур країн ЄС і працюватиме над спільним збором та аналізом даних для потреб блоку. Президент США Дональд Трамп в інтерв'ю для Fox News заявив, що не хоче брати участь у війнах. Однак у разі військового сценарію США діятимуть швидко і жорстоко. Під час цієї репліки він також знову згадав, що завершив уже 8 воєн. Я зупинив 8 воєн за останні 9 місяців. Я не хочу воєн, але якщо я в неї вступлю, ми виграємо швидко. Це буде жорстоко, але я не хочу воєн, резюмував Трамп.